Вітаю на каналі PoolsUA. Я Іштван, і сьогодні поговоримо про те, як хімія обертається навколо нас. Насправді відео буде не для басейнщиків, не для власників басейнів, а взагалі про хімію, яку ми використовуємо і в басейнах в тому числі. Насправді у багатьох людей від слова хімія зразу починається якась така фу, це не моє. І чи можна басейн, щоб був чистий і безпечний, але без хімії? Ну, звісно, що все можна.
Але я таких рецептів не знаю і давати вам не буду.
Нас відштовхує те, що ми не знаємо, що це за хімреагент, навіщо він потрібний, в якій кількості і наскільки може нам нашкодити. Як хімія обертається навколо нас, буваючи одночасно і корисною, і потенційно небезпечною. Основна частина хімічні речовини в повсякденних продуктах, і я хочу вам розповісти, як ті хімреагенти, які ми використовуємо в басейнах, також ви кожен день, вони навколо нас. Наприклад, кальційхлорид використовується в басейнах для балансування води, а також як добавка в хлібі. Тобто кожен день ми його їмо, але коли ми використовуємо в басейні, то тоді ні. Щоденне вживання алюмінію сульфату або сульфат алюмінію. Це флокулянт, який ви купуєте, який ви використовуєте в басейнах для згущення чи для того, щоб частки маленькі збиралися в більші кубки і фільтр відфільтровував краще цю грязь. Але також у кулінарії для соусів і пудінгів. Тобто ви їх їсте. Бікарбонатнатрію, який регулює pH, знову-таки в більшості басейнів, також відомий як засіб для випічки. Ну, от так. Соляну кислоту ми використовуємо для очищення басейнів, для регулювання, знову-таки, pH. Але є одночасно і компонентом багатьох побутових очисників. І коли ви їх використовуєте, то ви навіть на це не звертаєте увагу. Я зараз не хочу перечисляти, але більшість таких очисників, які ви використовуєте там для чистки плитки, для чистки полу, для дезінфекції туалетів, ванн, в склад цих очисників входить соляна кислота. Також один із веселих інгредієнтів, які ми використовуємо, це ізоціанурат натрію. Трихлорізоціанурат натрію використовується в басейнах як дезінфектор, але він також є у складі деяких дезінфікуючих засобів для дому. Альгіциди та їхнє медичне застосування. Я про це окремо знімав відео, якщо хочете, поставте плюсики в коментарях, і я дам ссылку, або в пошуку на каналі забийте міднийкупорос. Він використовується або застосовується для боротьби з водоростями в басейнах. Також я застерігаю, що його не треба лити відрами. Але він використовується в медицині як антисептик.
Відео це коротеньке, і мета його, щоб ви просто перестали боятися як слова хімія, так і слова хімреагенти. Тому що хімія – це не ворог, але знання та обережне використання речовин є ключовим до нашої безпеки. В залежності від кількості хімічні продукти можуть бути як ядом, так і таблетками від різних захворювань. І все залежить від того, тільки в якій кількості ми використовуємо цей хімреагент. Закликаю, підписуйтесь, якщо вам цікаво, якщо ви хочете щось знати нове, більше про воду в басейні, про басейни і все навколо басейнів. Також прошу вас не забувати, що в країні війна. На жаль, вона ще продовжується і буде продовжуватись, і тому допомагайте Збройним силам України. До наступного відео. Пока-пока.